Коли всередині хаос, жодна практика не працює, жоден план не приживається. Тому перш ніж почати будувати і працювати над кращою версією себе, що саме по собі вже б'є по тому, що з вами щось не так, почніть працювати над тим, щоб перестати зраджувати себе і втрачати себе не на те, чого хоче ваше тіло, душа і так далі, бо воно все з вами говорить, якщо правильно прислухатися. Сьогодні буде про книги. Про книги для кожної людини, яка починає щось знову, щось з чистого листа, як почати. Починати потрібно не з плану, чого ви там хочете, а з внутрішньої опори, що зі мною залишиться, якщо все розсипеться, на що я буду спиратися. Тому буду рекомендувати сьогодні мої топ-7 книг, на які можна спертися у часи невизначеності, у часи, коли потрібно формувати свою точку Б, у часи, коли силу прирівнюють, начебто так і повинно бути по замовчуванню, ну ти ж сильний чи сильна. Ні, я сильний, бо я це обираю. І це дуже велика перевага саме моя. Тому користуватися нею вам не можна, якщо я не дозволив, а вже ж. Тому почнемо з моїх топ-7 книг, котрі вам дуже рекомендую прочитати. Не для галочки, не одразу, не разом, не в поспіх. Потрішки, step by step. Вони дійсно сформують для вас бачення, розуміння внутрішньої опори, що робити в кризах, що робити з турбулентністю, що робити з невизначеністю. Мої топ-7. Поїхали. Перша – Віктор Франкл «Людина в пошуках сенсу». Ну, по-перше, це дуже відомий австрійський психотерапевт єврейського походження, котрий був в концлагері, котрого катували, котрого я дуже люблю у цілому цитувати, і одну з його фраз стосовно того, коли мене вели на плац повністю оголеного і наді мною знущалися і катували, я думав про те, що я буду розповідати своїм студентам. З нами можуть робити все, що завгодно, в нас можуть забрати дуже багато, але в нас ніхто не може забрати силу вибору думки. Можливо, я не дослівно це передала, але сенс тут дуже глибокий. Тому Віктор Франкл взагалі все, що він робить, він говорить про сенс, що сенс не народжується сам по собі. Сенс народжується, коли ви зіштовхуєтеся з власною реальністю. І тут нема питання, чому зі мною, тут завжди є питання, що я роблю з цим далі. А взагалі я хочу тут додати мій улюблений стоїцизм, і далі буде книга, яку буду рекомендувати саме стоїків, те, що подія, будь-яка подія, то факт. Наприклад, подія каже, він не відповів на повідомлення, а інтерпретація додає, ти неважлива, можливо, тебе не обирають, з тобою щось не так. Подія нейтральна, драма створюється психікою, психіка не любить порожнечу, тому вона домальовує ось ці історії з урахуванням вашого минулого досвіду. Тому і у цілому Як такові, це орієнтири, це база, це цінності, котрі повинна людина вміти для себе коригувати і налаштовувати на своє власне життя, щоб у моменти криз дуже чітко розуміти, що з собою робити і що з цим робити, коли я зіштовхнувся з реальністю. Тому рекомендую, починайте з цієї книги, якщо не знайомі, я вам навіть заздрю, бо вона дасть ще й таке задоволення від того, як вона написана. Поїхали далі. Друге, Марк Аврелій «Наодинці з собою». Це 100% не філософський трактат. Це історія людини з абсолютною владою, котра кожного дня нагадує собі не озвіріти, не втратити себе, не втратити свою власну опору. Стоїцизм тут не холодний, він дисциплінований, він про те, як працювати над собою, а не над світом, над характером, а не над виправданнями. Тому дуже велика рекомендація взагалі читати, вивчати стоїцизм, філософію. Вона дуже збагачує ваше життя, а головне мови. Якщо ви взагалі цікавитеся ораторським мистецтвом, вмінням аргументувати, то стоїцизм дає дуже багато і фраз, і сенсів, на що можна спертися. Але ця література саме про волю, про дисципліну, про владу. Ну і хто амбітний, то це така класика ще поєднання з емоціями, де ви дійсно дисциплінуєте навіть свої думки, бо вони впливають на вашу поведінку і вони впливають на ваші почуття. Третя книга – це Еріх Фромм «Втеча від свободи», і це найнеприємніша книга з моїх топ-7, бо вона говорить не про інших, не про світ, вона говорить саме про нас, чому так багато людей насправді не беруть відповідальність і не хочуть тієї свободи, чому вони віддають її системі, відносинам, людям, оточенню, сусідям, хейту, да чому завгодно, бо чому свобода то не для всіх, чому ця правда така колюча, чому така правда важка, бо ви зустрінетеся з тим, чому легше бути іноді слабким і співзалежним, ніж мати і брати на себе цю відповідальність про побудову вашого власного життя на зовсім іншому рівні свідомості. Тому, хто готовий до дорослої літератури і ще подумати про себе, про свої власні ігри, чи подумати про те, як вибудовано суспільство навколо, дуже рекомендую звернути на неї увагу. Поїхали в четверту. Менше страху, більше стратегічного мислення. Цю книгу ви 100% знаєте. Насім Талеб, «Антихрупкість». Вона говорить про те, що небезпека у цьому світі менше не буде. Вона навпаки буде тільки збільшуватися, і ера чорних лебедів, вона тільки почалася, і ми повинні вміти жити у толерантності до невизначеності, але не толерантності до бездіяльності, тобто відсутність дій, відсутність висновків.
Ось це найголовніша проблема. Ця книга дуже швидко вчить зовсім по-іншому дивитися на помилки, на гроші, на кризи, на розвиток, на ваше власне життя. Тому кайфуйте від свого досвіду. Якщо не читали «Антихрупкість», вона така дуже зрозуміла і дуже юзабельна література. Якщо ви, не знаю, як вторинна вигода, якщо ви керівник, якщо ви працюєте в команді, якщо ви ведете соцмережі, це та книга, яку можна цитувати, показувати. Всі ми стикаємося з факапами, але саме завдяки факапам ми є ті, хто ми є. І ось ця книга вчить робити висновки, бо уроки повторюються, якщо ми не робимо висновків. Урок буде повторюватися рівно стільки, до куди учень не навчиться. Тому welcome to реальність. П'яте. Ірвін Ялом «Екзистенційна психотерапія». Якщо хочете почати м'якіше, ніж ця література, почніть з книги «Ніцше також плакав». Але ця книга буде вчити і розповідати про страх смерті, про відповідальність, про індивідуальні сенси, про самотність, про опору. Це складна література, але котра дає можливість керувати власними станами. Без містики, без езотерики, без солодких обіцянок, без того, що все буде добре. Життя не зобов'язане вам обіцяти, що воно буде добрим чи справедливим для вас, але воно показує вам, і ця книга показує, що ваше життя повинно бути усвідомленим. А коли у вас є усвідомленість, у вас з'являються можливості прожити дуже щасливе життя. Ця книга точно не рятує від болю. Ця книга про вміти витримувати життя. І якщо перша література, вона більше про амбіції, то ця література про глибину, про внутрішні цеглинки побудови вашої внутрішньої опори і взагалі бачення цього світу. Шосте. Айн Ренд «Атлант розправив плечі». Обожнюю її і по багатьом причинам там дуже є красиві абзаци, котрі я знаю на пам'ять і цитую стосовно вибору чоловіків, жінок, і що таке сила і так далі. Але про що для мене ця книга? По-перше, ця книга, вона або дуже сильно подобається, або навпаки є red flag для читачів, що це не ок, і взагалі тут багато для когось води, для когось чогось нереалістичного і так далі. Але для мене ця книга має дуже великий сенс. Зараз поясню чому. Це не про ідеальну етику, це не про ідеальний світ, це про відповідальність сильних і про ту ціну, котру вони платять за цю ціну. Це про людей, які створюють системи, впливають на економіку, роблять, створюють, Мислять, а потім одного дня усвідомлюють, що їх силу сприймають як належне за замовчуванням. Ця книга не про самопожертву, ця книга про дозвіл не тягнути на собі усіх. Ця книга про дозволити собі іншу силу і десь дати своїй тіньовій частині, чи поганій дівчинці, чи хлопчику вийти у світ і стати навпаки захистом до тієї доброї світлої частини, навпаки, для того, щоб цю світлу частину збільшити і масштабувати. Вона точно не про співчуття, вона точно про внутрішній суверенітет. А знаючи мене і мої позиції по життю і поведінку, я дуже обожнюю сепарацію, автономію та спонтанність, при цьому можливість до інтимності і близькості зі світом і з людьми. Тому близькість дійсна і довіра не може будуватися зі світом, якщо нема тотальної довіри до себе. Якщо ви постійно себе зраджуєте, ви будете обов'язково бачити ці зради навколо себе. І остання книга, котру рекомендую, це «Мистецтво жити в цей час» Юлія Козачкова. А вже ж це моя книга, двотомник. Ця книга моя перша дитятка, двохтомник, котру я дуже рекомендую, якщо потрібно пропрацювати внутрішню опору, відношення до оточення, відношення до власної самоцінності і вміння вибудовувати зі світом він-він, комунікацію дорослий-дорослий. Вся книга побудована як ліфт до підвищення рівня вашої внутрішньої свідомості, тобто до вашої внутрішньої свободи. А свобода дає можливість обирати. Обирати щастя у власному житті. Обирайте, мої любі, бо вибір дається не кожному і не в кожній ситуації. Якщо він в нас є, то тоді тільки ми відповідаємо за те, яке життя ми живемо. Обійняла, дуже сподіваюся, що сьогоднішній подкаст буде для вас корисний, бо поділилася тим, що прям дуже сильно люблю. Якщо буде вам відгукатися, побачу це в коментарях і наступного разу, можливо, зроблю підбірку фільмів, серіалів, чи потім ще зроблю там 7 ще книг, там, наприклад, у комунікації, перемовинах. Тому пишіть знизу, чого ви хочете. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ви знаєте, що для нас це, ну, капець як актуально. Обійняла, па-па.